Всім привіт! Мене звати Аня і це мій канал, де я пояснюю, як правильно вирішувати завдання з математики, фізики різних рівнів. На сьогодні ми беремо тему відсоткові розрахунки з підручника для 6 класу математика автора Олександра Істера за 2023 рік. Отже, поїхали. Запишу відсотковий саме розрахунок відсотки в вигляді десяткових дробів. Отже, якщо ви знаєте, що 100% це ціле число або, по суті, одиниця, то 9% це невідома кількість цієї одиниці. Отже, щоб її знайти, потрібно 9% помножити на 1, поділити на 100. Тобто ми з вами тепер постійно будемо наше відсоткове значення ділити на 100. 9 сотих, іншими словами 0,09. Цю схему будемо використовувати для всіх наступних розрахунків. Тобто в першому випадку нам потрібно, щоб знайти х, нам потрібно 9 помножити на 1, поділити на 100. Вийде 9 сотих або 0,09. Друге. Х дорівнює 16 помножити на 1, поділити на 100 буде 16 сотих, або так і пишемо 0,16. Так будемо виконувати всі наступні завдання. Наприклад, 30 помножити на 1, поділити на 100 вийде в нас 30 сотих або 0,3. Наприклад, четверте. Для того, щоб знайти х, нам потрібно 100 помножити на 1 і поділити на 100. Вийде 100 поділити на 100, вийде одиниця, тому що це повністю наше число, по суті. 170. 170 множимо на 1 і поділити на 100. У нас вийде 170 сотих або 17 десятих. Так, 17 десятих це в нас, по суті, як 1,7. Шосте. 390. 390 множимо на 1 і ділимо на 100. У нас вийде 390 сотих, або 1 0 забираємо, у нас вийде 39 десятих, на одну кому відходимо 3,9. Вирішили завдання. Наступне, 762. Знайди 29,5% від 80. Якщо 80 – це 100%, тоді 29,5%, щоб порахувати, нам потрібно з вами 80 помножити на 29,5 і поділити на 100. Цю схему будемо використовувати і для наступного завдання, другого. Отже, це у нас перше. Так, 80 на 29,5. Це те саме, що 8 помножити на 295 і поділити на 100.
Так, що тут можна в ідеалі скоротити? 295 точно ділиться на 5, адже воно закінчується на п'ятірку. Це у нас вийде 59 тоді. 100 поділити на 5 у нас буде 20. 20 і 8 можна скоротити на 4, вийде 5 і 2. Тобто йде 2 на 59 і поділити на 5. 2 на 59. Це в нас вийде 118. І 118 поділити на 5. Це буде в нас як 23,6. Отже, наша правильна відповідь мала би з вами зійтися як 23,6. І наступне, наприклад, ми з вами маємо наше 80, в нашому випадку 3,1 помножити на те, що в нас є за 45%, поділити на 100. 3,1. 9 множимо на 3. Вийде 27, плюс 1 буде 28 дев'ятих, помножити на 45 і поділити на 100. 28 помножити на 45 і поділити на 9. Можемо скоротити на 9. Це в нас вийде п'ятірка та одиничка. Отже, вийде 28 помножити на 5. Ну, давайте помножимо. 28 на 5 у нас вийде 140. Поділити на 1 і поділити на 100. Отже, 140 поділити на 1 це вийде все рівно 140. Вийде 140 поділити на 100. У нас вийде, забираємо 1 0, 14 поділити на 10 вийде 1,4. Також звідси, по суті, можна було піти іншим методом, але я вважаю, що цей найлегший, якщо ви розбираєтеся з самим верхом саме. Може, пізніше розбираєтеся зі всім рештою. 63 номер. Купуючи в кредит телевізор, що коштує 8400 гривень, покупець має заплатити перший внесок у розмірі 30% від вартості. Скільки гривень становитиме перший внесок? Нам треба знайти 30% від 8400. Отже, 8400 – це 100%, це вся ціна. 30% з яких потрібно вже зразу заплатити. Отже, нам 30 потрібно помножити на 8400 і поділити на 100. Забираємо 2 нулі зразу геть. Тобто нам 30 потрібно помножити на 84 і поділити на 1. 30 помножити на 84 в нас буде 2520. Поділене на 1 все рівно вийде наше число. Ну і все. І, наприклад, 69 номер. Банк нараховує 18% річних. Поклавши до банку деяку суму коштів, вкладник через рік отримав 4320 гривень прибутку. Найди розмір вкладу. Отже, 18% він, по суті, отримав, це і є прибуток. А 100%, які нам потрібно знайти, це х. Х звідси дорівнює 100 помножити на 4320 і поділити на 18. Отже, давайте з вами По суті, 4320, можливо, навіть ділиться на 9. У нас тоді вийде 2 та 480. Отже, 100 помножити на 480 поділити на 2. Те саме, що 50 помножити на 480. Якщо ми 5 помножимо на 48, у нас з вами вийде 240. І ще треба 2 нулі врахувати. Це гривень виходить. Тобто він вклав 24 тисячі гривень. З них 18%, по суті, йому ще додалось, тому що він під 18% річних поклав, і йому з 24 тисяч нараховано додатково ще 4320. Так, ну, по суті, це все. Всім дякую за перегляд, всім дякую за те, що лайкаєте, коментуєте, мені дуже приємно. Вас стає ще разу більше після нового відео. Якщо є будь-які запитання, прошу звертайтесь в коментарях, я все читаю. Ну і до зустрічі!